Прошу зареєструватися. Наявність 17 депутатів зареєструвалися. Кворум є, бо на сьогодні поки 24 депутати. Засідання позачергової сесії оголошується відкритим. Порядок денний вам розданий, до порядку денного включено 5 питань, 4 основних і 5 не буде заперечень. Хто за дане рішення, за затвердження порядку денного, прошу голосувати. За 17, рішення прийнято. Наступний проект рішення про дострокове припинення повноважень депутата Нововодолазької селищної ради Семенка Олександра Михайловича. Надійшла заява 28 лютого. Пропонується таке рішення: достроково припинити повноваження депутата Нововодолазької селищної ради 8 скликання Семенка Олександра Михайловича. Другим пунктом: виключити Семенка Олександра Михайловича зі складу постійної комісії Нововодолазької селищної ради з питань фінансів, бюджету, місцевих податків, зборів та пільг, економічного розвитку. Такі копії рішення направити Нововодолазькій селищній територіальній виборчій комісії Харківської області. Четверте: контроль за рішенням на комісії.
Не буде заперечень? Хто за дане рішення, прошу голосувати. За 17 рішення прийнято. Наступний проект рішення про внесення змін до рішення Нововодолазької селищної ради від 20 грудня 2024 року про затвердження структури штатної чисельності, штатних розписів відділів Нововодолазької селищної ради. Значить, пропонується внести зміни, значить, у нас я не три старостинських округа у нас працюють люди на посадах діловодів, а треба перевести їх на спеціалістів, тому що вони під час відсутності старости не можуть виконувати, ну, відсутності якоїсь там хворобі, по відпустці, не можуть виконувати повноцінне повноваження старости. У нас зараз в деяких округах зупинилася робота, тому що староста у відпустці, а люди, ну, більш ніхто не має права зайти за нього робити цифровий підпис, тобто не вони не є посадовими особами. Тобто Васяне, Відпровадовка і Бірки. Це стосується. Плюс вносять зміни по Нововодолазькій селищній раді: у відділ цивільного захисту вноситься одна штатна одиниця фахівець мобілізаційної роботи. У нас його не було, ми знаходилися, тепер ми вносимо собі одну штатну одиницю фахівця мобілізаційної роботи. Тому такі фактично будуть зміни. Не буде заперечень? Значить, що тоді зачитаю проект рішення. Про внесення змін до рішення Нововодолазької селищної ради від 20 грудня 2024 року про затвердження структури штатної чисельності та штатних розписів відділів Нововодолазької селищної ради, а саме викласти в новій редакції, затвердити від 5 березня 2025 року структуру штатної чисельності загального відділу Нововодолазької селищної ради в кількості 29 штатних одиниць, додаток 7, та штатний розпис відділу, додаток 7 до цього рішення. Пункт 1.2. Викласти в новій редакції, затвердити 5 березня 2025 року структуру та штатну чисельність сектору взаємодії з правоохоронними органами з питань цивільного захисту Нововодолазької селищної ради в кількості 4 штатні одиниці, додаток 1 до рішення, додаток 11 до рішення та штатний розпис сектору, додаток 17 до рішення. Контроль за виконанням на комісії. Не буде заперечень? Хто за дане рішення, прошу голосувати. За 17 рішення прийнято. Наступне у вас проект рішення про звернення до Нововодолазького районного суду. Спочатку зверну увагу про те, що у нас є з вами регламент Нововодолазької селищної ради, який затверджений рішенням 12 березня 2024 року в новій редакції. Відповідно до статті 2 у нас проводяться відкриті і гласність роботи, і відповідно до регламенту у нас можуть проводитися закриті частини пленарного засідання. Тому при розгляді питання про звернення до Нововодолазького районного суду Ми застосуємо закриту частину. То що це означає? Ми зобов'язані викладати онлайн-трансляцію нашої сесії, ну не онлайн, а вже від аудіозапис під час військового стану. В цій частині розгляд буде обрізаний, не буде викладатися, тому що називатимуться особисті дані малолітньої дитини і батьків, ну, тобто із цих причин ця частина п'ята різне по порядку денному, четверте це звернення до суду, тобто крайнє питання до різного нікого не буде, тому ця частина буде обрізана для онлайн висвітлення. Не буде заперечень. Значить, тоді треба проголосувати за така висвітлили звернення в закритому режимі. Ну, тоді прошу визначити щодо проведення закритого пленарного засідання. За 17 рішення прийнято. Не буде заперечень. Хто за дане рішення, прошу голосувати. За 17 рішення прийнято. На цьому порядок денний вичерпано. Є різне, якщо у кого є які питання, задавайте. Якщо нема, орієнтуйтеся, що в цьому місяці ще планується чергова сесія. Буде ще проводити чергову. Якщо питань немає, всім дякую за роботу. Засідання сесії оголошую закритим.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці. Запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу. І покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу. І покажем, що ми браття козацького роду.